Усі бояться.
Ну, страх – це нормальна людська функція, вона біологічна. Ми її по-різному інтерпретуємо, по-різному з нею справляємося, але це абсолютно нормальні речі. Люди, які не бояться, називаються небіжчики.
Тобто не існує, ще раз, не існує людей, які не бояться.
Є,
Тобто коли ми бачимо якісь саги, легенди, там, не знаю, це саги.
є градація, є е, тривожність, е, фоб, страх, фобія, невроз, паніка і так далі. Тобто це розмазано по великій шкалі. І е, людина, яка стривожена, в принципі, вона вважає собі суб'єктивно, що вона боїться. Ну, це нормальний стан людини. Ну, ти приходиш вулицю, дивишся туди-сюди.
А страх помічний в цьому сенсі?
Страх – це, ну, базовий інстинкт, це інстинкт виживання.
Ну, от людина стривожена, ти кажеш. Чи, наприклад, оця тривожність людини спонукає її діяти якось більш правильно, більш раціонально, більш...
Вона, вона, вона виділяє, по-перше, вона виділяє в голову, <laughs> якщо так говорити примітивно, певну кількість гормонів, які стимулюють діяльність тіла, адреналін, норадреналін, а, ну, в залежності, да, кортизол.
Ага. І це підштовхує навіть фізично.
Да, так в першу чергу фізично. Тобто організм каже: вау, блін, мені треба зараз щось робити, тому що якось мені стрьомно.
Ага.
А голова каже: стоп, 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 то минуточку, а ну почекай, ну, може не все так, якби, а, а організм, що? А голова, зараз, я зараз скажу. І починається діалог між тілом і організмом.
Я читав Фейсбук сьогодні моєї знайомої, не буду казати, щоб... Ну, в общем, вона каже, на небезпеку, що загрожує тим, хто від нас ніяк не залежить, треба реагувати раціонально. Ну, тобто, я так розумію, що ідея полягає в тому, щоб, ну, не панікувати, коли відбуваються якісь події, які далеко лежать за межами твоїх можливостей реагувати. Ну, я не знаю, як це сказати.
Ні, ну паніка, дивись, ну паніка – це взагалі погано. Паніка відключає голову. Для цього, наприклад, там у, у військових психологів є, є, є протокол iCover, він називається «Рівний рівному», і це от, ну, найкраще це роблять сержанти.
Угу.
Якщо вони це опановують, це, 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 це...
Вони з матюками, з...
Ні-ні, ну, не, не так. Там, там є та...
Ну, в фільмах я бачив. Окей.
Окей, ну слухай, там є певна процедура, там з семи прост, простих пунктів. Перше, там, скажи там своє ім'я, як тебе звуть, ну, людину привести до тями, да, все в порядку, дивись ти зі мною, дивись на мене, роби те, значить, як ти себе почуваєш. Ну, прості речі, щоб людина, ну, якби вона трохи очухалася. Ну, бо, блін, коли якби там реально тебе накриває, то накриває. Mm. Це, і такі, є кілька таких метод, методик польових. Це, це, це професійні речі, зараз, на щастя, там все більше, більше вчать.
А цьому вчать? Ти вчиш?
А, ну, в тому числі так, це не зовсім мій профіль, але мої колеги просто якби в цьому сидять щільно, і треба сказати, що, ну, з того, що я там спостерігаю побічно, да, Міністерство оборони активно цьому сприяє. Там, ну, ні, реально.
Тобто такі штуки вже впроваджуються в учебках, в якихось наших навчальних центрах там.
Вони, вони, в, ну, ну дивись, я ж, я ж не там не, не якийсь великий начальник. Я, я бачу, як мої колеги працюють, працюють в армії. Я бачу, як вони там співпрацюють з Міністерством оборони. Я, ну, кажучи, там свічку тримав поруч з тим, як вони там ходили mm-hmm.
до заступниці міністра і так далі. І все реально, ну, слава Богу, якось налагоджується. Да, там з певними косяками своїми, але, в принципі, рух іде вперед і, ну, не йде погано.
Я хочу ще про страх договорити.
Да.
А от, наприклад, росіяни бояться. Часто, коли говорять про там, типу, оці м'ясні штурми, ну там оці всі стереотипні якісь історії, то виглядає так, що росіяни не бояться.
Ну, страх не впливає напряму на поведінку. Ти можеш боятися і робити. Ну, ноги ага. йдуть, ти боїшся собі, а ноги йдуть, там, руки щось роблять, а ти боїшся при цьому. Ти можеш там, не знаю, обіцятися при цьому. І, при, і, і ти навіть не в курсі, тому що перистальтика працює сама по собі. Ну, це теж фізіологічний, реально, реальний фізіологічний механізм. Він так, ну, завжди...
Але бігти в атаку ти не припиниш, умовно кажучи.
Ні, можеш, знову таки, можеш припинити, можеш не припинити, але це точно не залежить від того відчуття страху суб'єктивного. Якщо ти себе переконуєш, що твій страх дає тобі право не бігти в атаку, то це трошки більш складна, така складна конфігурація, да, що я не побіжу, тому що мені страшно.
Ну, ти намагаєшся раціоналізувати свій, свій емоційний якийсь, справді те, що від тебе незалежно. Тобто ти намагаєшся виправдати для себе, для інших, ні?
Ну, слухай, ну, гріх, якби говорити, говорити вголос, там, коли пацани реально там щось штурмують і розказувати, як вони себе почувають, це некоректно.
Ага.
Я, я, я буду говорити просто як піджак в даному випадку. Страх е, може мотивувати людину додатково, коли у неї є вже, ну, певні преференції в голові.
Угу.
Як атакувати, так і тікати. І це одна і та сама енергія. У мозку немає моральних е, критеріїв у, у цих базових.
Це типу суспільні домовленості.
Ні, ні, дивися, ну це, це просто гормона, сума гормонів, яка потім інтерпретується або в вигляді страху, або в вигляді, там, не знаю, навпаки, агресії, атаки і так далі. Страх – це прихована агресія. І страх – це агресія, яка йде всередину себе. А ти можеш її направити назовні. А, кляті кацапи, підари, значить, давай їх зараз під, під замочу. І ну, нормально.
Так. Хорошо. Етика проти біології.
Так.
Це я цитую вже Олега Покальчука для глядачів-слухачів розповідаю. Чи має суспільство право на радість під час війни? Наскільки життя людей ну, не напередку, чи не під час повітряної тривоги, не під час атаки, наскільки люди мають право не помічати війну або реагувати на неї там радістю, ну, не реагувати на неї, а жити нормально?
Ну, диви, ну, ну дивись, право – це відповідальність. Відповід... Якщо ми говоримо про, чи має право хтось, то це означає, що він має відповідальність перед кимось. Тобто, якщо ми говоримо там про якісь, не знаю, Божі заповіді, та, там, з точки зору там, релігійної е, доктрини, людина відповідає тільки перед Богом за, за свої, за свої діяння.
Угу.
Ну і перед спільнотою релігійною, яка там чи інакше це оцінює в рамках певної моралі. Да? А якщо цього не існує, якщо не існує якоїсь конструкції, в рамках якої є кодифіковано, що правильно, а що неправильно, то суспільство має право. Ну, це як в законодавстві. Дозволено те, що не заборонено.
Не заборонено. Не заборонено. Ми зараз маємо піти з прямого ефіру радіо, але хочу звернути увагу, що ми продовжимо розмову в, в Ютубі і в соціальних мережах з Олегом Покальчуком, соціальним військовим психологом і психотерапевтом центру «Інтеграція». Моє питання про армію більше.
Угу.
В одному з інтерв'ю ти сказав, найбільш вигідний тип поведінки в армії – це безумовне підпорядкування. Чому? Чому це вигідно? Я, я розумію, чому це вигідно командиру. А, а, а чим це вигідно тому, хто підкорюється?
Ну, дивися, ну кожен, хто, хто служив, там, навіть якщо до, до війни, да, знаєш приказку, подалі від начальства, поближче до кухні. Це, це перше.
Так.
Друге, там, якщо, пер, якщо є вільний час, що треба робити? Поспати, на всякий випадок.
Угу.
Тобто такі от прості речі е, оптимізації своєї поведінки на все випадок. Тому що ти не знаєш задумів командування, що воно...
Тобто ти створюєш запаси там, енергії.
Енергії, енергії, на всякий випадок.
Створюєш запаси енергії, так.
Ну, енергії. І це оптимізує твою, твою діяльність.
І, і під, покора це теж оптимізує твою енергію. Ти не думаєш, ти не ухвалюєш рішень, ти не, не рефлексуєш там якось.
А, да. Ну, та, та, принаймні, принаймні це, це оптимально в певних моральних рамках. Тому що, наприклад, в деяких арміях світу можна заперечити командиру два рази, а на третій раз виконати, ну, тобто, ну як заперечити, аргументовано сказати, що там наказ, який він дає, недоцільний.
Він нереалістичний. Або, да, недоцільний.
А якщо він тобі третій раз каже, то ти мусиш його виконувати, і це згідно, згідно статуту. Так буває.
Ага.
А я не думаю, що це, скажімо, оптимальний варіант, але в умовах там демократії якось отакі паліативи шукаються. Але армія – це ситуація, при якій, ну, як сказати, вона дуже далеко від цих всіх кіно, кіношних, кіношних понтів. Це взаємодія людей абсолютно різних для того, щоб вони вижили і щоб вони убили інших людей. Максимально велику кількість своїх ворогів. Да, якщо так простими словами говорити. І, значить, і ця взаємодія, по-перше, має, значить, передбачати перше, що, ну, легітимізоване вбивство інших людей, воно нормативне, правильне, і за це хвалять і нагороджують. Тут пев, пев, певний повинен бути злам. Не всі.
І це ж, це, це ж жахливе протиріччя з попереднім досвідом більшості людей.
Ну, це наше, це сніжинки двадцятого сторіччя. Там сто років тому, я думаю, що люди так би там сильно так не, не, не маніжилися з цього приводу. Зараз приблизно, якщо говорити по американській соціології, там, В'єтнамської війни, десь біля двох відсотків людей от реально стріляють в ціль, щоб убити. Я думаю, два відсотки.
Ще раз, лише два відсотки?
От, ні, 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 одинадцять стріляють в напрямку, Два стріляють, от конкретно хочу побачити, як, як, як вор, як, я, я хочу побачити смерть ворога.
дев'яносто вісім пуляють куди попало? Ага. От, от цю людину, от смерть цієї людини, так. Ага.
І це, це реально. Це, значить, приблизно два відсотки. Знову таки, це, це старі дані. Е, я кажу просто про приблизні пропорції. Треба, треба розуміти, що е, це пов'язано з вихованням, з традиціями, з мораллю, етикою і так далі. Я думаю, що ні, у, ні, у нас реально цей відсоток, я думаю, що зараз значно більший, але, ну, ми, ми ж знаємо, да, приклади поведінки різних людей, вона всяка.
Ну, не вбий, да, ну не вбий.
Одне діло, коли ти а, абстрактно, там, не знаю, там, стріляєш е, з, з міномета, і...
Ніколи не побачиш, куди воно летить.
А коли тобі кажуть, і це реальна історія, коли тобі кажуть, от тобі міномет американський, він сто процентів попаде. Людина каже, ні, ну якось, можна якось не, я інакше, чимось іншим буду займатися.
Ну, це як історія з розстрільними командами, яким там з десятьох одному давали холості набої.
Да. Да-да-да, да-да-да. Окей, ну ми, ми...
Холості набої, щоб у кожного була
Індульгенція така, да, да.
індульгенція. Так це ж я не... не, не я...
Тобто таке, таке є всеред, всередині людини, але не в стані стресу, не в стані бойового стресу. В стані бойового стресу, я думаю, що всі якби навалюють нормально в бік противника. Є якісь люди, які там потім їх може плющить після цього.
А з часом, до речі, от людей, які, ну, як, як сказати, тобто людина призвичаюється і до бойового стресу.
Ну да, ну, дивись, що таке бойовий стрес? Що таке, дивись, що таке оцей от, значить, якби вікопомний посттравматичний стресовий розлад, на який моляться.
Рутинізація відбувається цього? Да, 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 да. Там генерали в американській армії, да.
Господи, ну дивися, це, це насправді нормальна поведінка людини в ненормальних умовах. Тобто це набір рис поведінки, які дозволили конкретній людині вижити.
Угу.
Чому він так називається? Бо людина з цим, з цим набором поведінки приходить далі в цивільне життя. І всі такі, о, а що це ти, значить, тебе тут ти якісь претензії пред'являєш, тебе чорно-біле мислення, mm-hmm.
Угу.
принципи, панти, все так однозначно. Він каже, а в морду хочеш? А ні, а ти, значить, це якось дуже...
А чого такий агресивний? А чого такий агресивний, да?
А що таке агресивне? Що це за Рембо таке? Що, що таке?
Угу.
Ну, давайте поліцію покличемо.
Угу. Угу. Угу.
І починається ця історія.
Угу.
Тобто П Т С Р – це не, не, не хвороба і не, не патологія. Це конфлікт між різними типами мислення. Посттравматичний стресовий розлад. Посттравматичний. Тобто на, в період травми такий тип мислення абсолютно нормальний і, і окей.
Ну, от у мене, я спеціально собі, я знав, що ми колись дійдемо до П Т С Р.
Угу.
Генерал Ромео Даллер не побоявся показатися слабким і став першим у світі військовим такого рангу, хто відверто розповів про свій посттравматичний стресовий розлад. Свою тяжку травму психологічну він отримав в Руанді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, де командував миротворчими силами ООН і став свідком геноциду. За, за було вбито вісімсот тисяч цих людей.
Це, це історія з, з Тутсі і Хуту, да?
Да, да, тут ці хут, да, да.
А, ну да, там, там реально біля мільйона просто зарубали мачете.
Радіо, тисячі пагорбів.
Да, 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 да. Ну, да, я, я думаю, да, я думаю, що людина пережива дещо. А тут є, є нюанс. Людина бачила, людина брала участь. Це різні речі. Це,
А якщо бачила і не мала можливості взяти участь? Отже, він миротворець, а тут якось у нього все це...
це, ні, ні, це, це, це не, це не П Т С Р.
Ну, Сребрениця, хорошо.
Це, дивися, окей, це не П Т С Р, це, це замщена безпорадність. Це трош, трошки інакше. Це, це провина вижившого, це різні інші комплекси, це точно не, не посттравма. Тому що він безпосередньо, е, ну, як би сказати, нікого не рубав і нікого не захищав. Ну, як, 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 як військовослужбовець, не стріляв в тих, хто там убивав мирних людей.
Угу.
І оце от відчуття когнітивного дисонансу, да, його там поплющило і попаяло. Ну, зрозуміла історія. Але це не... Розумієш, він же ж говорить для, для маси.
Ти не намагаєшся зараз це вибачити якось авансом?
Да що мені вибачати? Я кожен день спілкуюся з такими людьми. Ну, як, як, я з ними якби розбираюся, з їхніми кейсами конкретними. І вони різні. Тобто іноді такі, а іноді похоже на таке, а іноді щось третє. А іноді це взагалі, ну, історія там з дитинства, а воно тут якби генералізувалося, ну, тут і тут і зараз.
Наздогнав. Наздогнав. Жінки, шлюб, війна, солдати.
Ну, біда, біда. Знов таки біда, тому що це е, два різні космоси. Е, Жінки, які лишаються тут, вони хочуть, ну, абсолютно нормально повернутися, повернутися до життя, яке було до того, коли це все сталося. Да, до.
Тобто нормалізувати ненормальну ситуацію.
Да навіть не нормалізувати, це якраз задача реалістична, і те, що я їм, ну, раджу, тобто почати от з цього місця як з нуля, з сьогоднішнього дня. Тоді це можливо. А от давай ми повернемося з тобою до того, як ми два роки тому там, чи колись оце було, так не буде ніколи. По-перше, ну, в одну ту...
Він змінився.
Ні, ну в одну ту саму річку двічі не входиш. Це, ну, це така максима, проста раз.
Ну, так. Так.
Друге, те, що людина, яка, там, чоловік, який два роки перебуває на війні, він знаходиться в абсолютно іншій реальності. Не там, не в кращій, не в гіршій. Ну, окей, в гіршій, да, в прикрій. Але в іншій, інша система цінностей, інша, більше того, він е, точно знає, що таке життя і смерть. От на відміну від, від цивільних людей. От він просто це бачить, блін, двадцять чотири на сім, <laughs> на, на вісім.
Угу.
І розуміє, що там секунда туди, секунда сюди, там от сьогодні там ти когось там збираєш в ящик, там, в пакет, завтра тебе. Ну, от так. І відповідно, все решта, вся оця шелуха культурних надбань, як ми називаємо, вона включно з сімейними цінностями. І вона облітає.
Але секс. А, ну, сімейні цінності окремо, секс окремо?
А ні, дивися, сімейні цінності, вони, вони, вони реально існують. То я ж їх не, не, не знецінюю. І секс існує. Все те саме. Просто те, що ми собі думаємо про сімейні цінності, і там, ну, що якби накручується довкола цього з точки зору права, держави, ну, якби такі легітимні речі, воно стає, ну, скажімо, там, третьорядним. Або, ну, людина мислить Чуєш, ти або там дружина моя, або ти хто? А вона каже, чекай, от раз, два.
То це якась арх- архаїзація, ні?
Ну, а що з цим? Ну, да, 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 примітивізація.
Примітивізація, ні?
А що, а що ти хочеш? Ми відкатуємося в минуле, минуле століття. Ми і так в двадцять першому сторіччі намагаємося тримати за цінності двадцятого сторіччя. А війна, трагедія війни, драма війни, у кожної, у кожного сторіччя є свої війни. Завжди відкатує поперед, ну, попереднє сторіччя, до простих налаштувань заводських. І, і, і виникають конфлікти. Не буває перегляду цінностей без конфліктів. І відбуваються драми. Я ж не описую якісь там хоро-, хороші речі. Це трагедії, реальні біди реальних людей.
Як це може розвивати? А, да, нагадаю, що ми говоримо з Олегом Покальчуком, найкращим психологом. Коротше, я довго це розказувати все, да.
Чуєш?
Ну, окей, на мою думку, це найкращий психолог в нашій країні.
Да.
Ем, значить, жінки, солдати, смерть, секс. Як це може розвиватися? Куди воно може рухатися?
Ну, це як, як, як після Першої світової. Тому що багато тут, тут, а, не, ну, не, не тільки, не тільки Гітлер був Першої світової, багато, багато людей було.
Ну, Ремарк був після Першої світової. Втрачене покоління було, да. А, а де Гітлер, да, був? Ну, у нього з жінками теж там якось все було дуже складно.
Ну, я зараз точно залізу якби не в свою тему, бо я в цьому не, не, не дуже розбираюся. Тобто жінки, з якими я спілкуюся, це вдови переважно.
Угу.
І я, ну, маю просто до, до діла з переживанням горя. Тобто я в цьому можу там якось дораджувати. Що відбувається з жінками, яких чоловіки воюють і які, ну, теж щось переживають, ну, трошки інша історія. Тобто це, це проблема порозуміння, тому що це вони говорять по-українськи всі, але різними мовами. І проблема в тому, що, ну, щасливий випадок, коли люди все-таки хочуть домовитися. Вони пам'ятають, що вони колись все-таки спілкувалися. І тоді терапевт може їм, ну, окей, давайте якось там знайдемо якісь коди, по яким ви можете там, значить, паролі один одному передати і зрозуміти, про що, що ви один одного хочете.
А, а я тоді одразу ще. А як жінки змінюються? Вони не стають більше амазонками, чи навпаки вони більше якимись венерами стають, матірями плодороддя?
Ні, ну, ні, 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 ні. Ні, е, ні. Ну, дивіться, дивіться, людські налаштування, вони не змінюються так швидко, як нам би там чи хотілося, чи ми собі уявляли. Людські налаштування, вони діляться на, ну, дивіться, знову таки соціологія, якщо ми говоримо про, наприклад, дані Інституту соціології, базові налаштування, патерни поведінки людей в масі своїй до війни, під час війни фактично не змінилися. А соціальні атитюди, тобто проєктивні е, якби, е, маркери, змінилися сильно. Да?
Те, як ми себе показуємо.
Ні, ну дивися, ми ненавидимо там кацапів, ну це якби нормальна якби зміна, зміна поведінки. А у нас ж яка, значить, градація? Значить, москалі, кацапи і далі слово на букву П, яке, значить, е, е, значить, да, тому що нам, значить, цей еф шістнадцять не дадуть потім ще один.
Ми не вживаємо принципово. Да, да.
От. І, і така от градація. Да, воно туди-сюди якби гуляє по цій, по, по, по цій, по, по цій ніші. Від, відповідно, Базові налаштування не міняються, міняється оцінка. Тобто, в, якщо ми говоримо про жінки, взагалі дуже, ну, якби, ну, якби у них не було таких налаштувань життєстійкості, людство би вимерло, в принципі. Тому що в них є якісь, ну, базові, базові уяв, ну, не сказати, не уявлення, паттерні поведінки, які, ну, за будь-яких обставин життя тисячоліттями, ну, тримають, це не впливово.
Я читав Тоні Джада, і, і він там, ну, от після війни, от, і він описує період після закінчення Другої світової, він каже про те, що це був вибух дітей народжуваності, радості життя, да, оцей бебі-бум, всі були щасливі, всі кохали, всі кохалися, всі от...
А, ну, бебі, бебі-бум, да. Ну, це, це, це може статися. Я думаю, що, ну, після кожної війни таке, таке трапляється. Але я думаю, що це не пов'язано з сексуальністю, це пов'язано з змінами економічних обставин. Тому що всяке, ну, дивись, ну, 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 всяке, всяке дітонародження, воно ж, ну, треба ж дивитися в, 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 в економіку.
Тобто з'явилася можливість прогодувати більше дітей, да?
Ну, це ж не, не просто там біологічний процес. Це, це реально треба людину виростити, годувати, доглядати, якісь перспективи. Тільки з'являються економічні перспективи відносної стабільності кілька років, да, тоді це, це починає розквітати.
Повернемось з окопів в великі міста. Відключення світла. Оці атаки по енергооб'єктам, наскільки вони впливають на людей, наскільки воно, наскільки воно знову ж таки заганяє нас оту в темряву тієї печери, з якої ми колись всі вилізли?
Ну, по-перше, ми вже в ній бували. Як я люблю казати, неможливо людину двічі на, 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 налякати одним і тим самим.
Ага.
Тобто, з точки зору, там, я так собі приблизно, як читав такий спецкурс «Думати як російський офіцер». <laughs> Бо, бо, було...
А можна в прямому ефірі уривки з курсу думати як російський офіцер?
Ні. Ні, я, зна, знаєш, як я, як я коротко скажу ремарку. Я, я, я казав нашим офіцерам, кажу, ні, кажу, це, це, до речі, було дуже важко. Тому що, кажу, ви думаєте, як погані українці.
<laughs> Як зрадники якісь.
Моск, москалі думають не так. Так починаємо спочатку. Дивіться, це все не, не так.
Окей.
Я, я до чого веду? Тобто вони, коли планують такого роду вплив, вони, вони проєктуються на себе, думають, що вони, звісно, би страшно іспугались і всі умерли.
Ага.
Ну ми, блін, уже якби тут і жили, і пережили, і ми тут такого вже набачилися, що, ну, да, хріново, звісно, нічого хорошого в цьому немає. І воно, воно плющить. Сенсорна депривація, темрява, холод, воно лякає, дивися, воно лякає не фактом наявності, а фактом перспективи. Тобто люди більше бояться очікування того, що станеться.
Ну, типу, зима буде, отам, буде якийсь калавур, холодильники не працюють.
Ну, дивися, ну от є, ну, коротше, є, є зима, темно і холодно. Ну, ти знаєш там, де нагрітися, де що взяти, де якось, ну, якось розбираєш.
Ага.
От уже є ситуація, вже, вже, ну, все.
Так.
А коли ти сидиш серед літа і думаєш, оце ж зимою буде капець, і тобі вже літом страшно.
Угу. Угу.
Ти, ти три місяці підряд вже себе колбасиш, боїшся і заробляєш собі проблему серцево-судинної системи. Нафіга, питаються.
Угу.
Ну, людина так влаштована. Ну, люди люблять боятися. Ну, є в них таке діло.
А можна Покальчука, щоб він приходив до нас щотижня? Не, не можна такий цикл якихось цих заспокійливих програм.
М, Коротше, не зважаємо, хай стріляють.
Тебе з роботи виженуть, як я буду щотижня приходити. Я такого тут наговорю тобі.
Ем, ду- д- Думаємо про майбутнє. М, Всі заговорили про мир. Ну, як всі? Всі, кому треба, заговорили про мир.
Угу.
А що важливіше, мир чи життя? А справедливість чи життя, знову ж таки?
Дивись, важливість, там ми говоримо тоді про, про пріоритети. Життя є біологічною цінністю, і інстинкт самозбереження є, ну, must have, да, це, це факт. Але е, інстинкт самозбереження входить в конфлікт з ціннісними орієнтирами. І люди, які жертвують життям в ім'я України, в ім'я своїх близьких, захищаючи рідних, захищаючи друзів, у них домінує, домінує цінність.
Угу.
І тут, ну, я не буду, не можу говорити про пропорції, як це у людей, в принципі, взагалі немає стандарту. Ми знаємо, що певна частина людей а, спирається на цінності, а певна частина на інстинкти. І момент X, от фішка в чому, ми не знаємо, хто... А, окей, ми бачили, слухай, ми бачили, Діма, та почекай, ми бачили десь дві тисячі, при початку вторгнення, як одні здриснули, значить, моментально, як вони розчинилися просто в повітрі, а такі панти колотили.
Коли вони підуть голосувати? Ні-ні, чекай, вони підуть же колись голосувати. А інші до військкоматів пішли. Так.
А інші люди просто ноунейми, да, реально були героями, краса, красавчиками. Пішли не, не просто до військкоматів, брали негайно, робили опір, чинили все. Їх ніхто, я думаю, що дві третини ми не знаємо цих імен, цих чудових людей. Отак воно буває. Тобто в момент X включається якась така, ну, фігня в голові, і людина, здавалось би, не схильна там, не готувалася все життя бути героєм. Ну, реально поводиться дуже круто.
А герої відтворюються. Я вже не раз чую історію про те, що от там герої закінчуються,
Та ні, ну це, дивись, героїв називають потім героєм. Ну, що, дивись, що таке герой? Антична, герой взагалі це син Бога. Ну, такий, значить, ну, папа Зевс, а мама, ну, так вийшло. Це називається герой в античній міфології. Раз. Далі, значить, ну, пройшла ця героїчна епоха, і греки такі, чуєш, ну, давай будемо називати героями теж хороших людей.
кого попало.
Ну, не так, що до кого попало, ну, таких, значить, щоб походження, щоб майно було, ну, якісь, ну, славні люди, типу, вони теж герої.
Ага, ага, ага.
Е, Ренесанс, епоха відродження, героїзація цієї, значить, ми, значить, герої, героїзація.
Ну, ти розумієш, про що я питаю.
Окей.
Ти розум...
А, і, да, я, я то розумію, але для чого я цю, ці всі теревені зараз сказав?
Ну, ти точно розумієш, про що я питаю.
Е, герої – це посмертно. На жаль. На жаль.
Ну, да.
Да? От подивися на українську історію. Блін, от люди живуть, воюють, все. Вони реально дуже круті, вони суперкласні. Тільки людина загинула і починається оце, значить, герой. Ну, це справедливо, що, що згадали, хоч так.
А як ти ставишся, до речі, до цього пантеону і до цього чергового...
Але, блін, ну а що я, як я можу ставитись? Це явище, ну таке явище, що я не ж, я ж його придумав.
Угу.
Я просто його теж частина, я теж вшановую якихось своїх друзів, які, які, які загинули. Теж я частина цього ритуалу. Я просто розумію, як воно влаштовано, можу тільки це коментувати. Але оцінок я тут не даю. Ну, люди так, так, люди тут так влаштовані. От. А просто треба любити живих, поки вони живі. Тут важливий момент.
Час більш-менш закінчується. Я кримчанин спитаю. Чому для одних людей важливо дійти до кордону дев'яносто першого року, а для кого це взагалі не, для кого це взагалі не, ну, навіть не те, що це повз, це повз цих людей.
Немає, дивись, немає кордонів дев'яносто першого року, як кордонів дев'яносто другого року. Да, згідно, згідно договору, це, це перше.
Ну, гаразд, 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 гаразд.
Друге, Крим і, і, і ці, ці кордони стали ну, сакральною темою, тому що це е, про справедливість.
Ну, це те, я, я ж і казав, життя чи справедливість, перемога.
Да, але люди зіткнуться з тим, що справедливості в житті не існує. І ні, це стоп.
Так тоді й перемоги не існує. Чекай.
Дивись, кожні війни, кожні війни закінчуються тим, що їхні результати е, завжди комусь, обом сторонам не подобаються. Ну, е.
Ну, комусь вони можуть не подобатись так, як Версаль не подобався німцям.
Ага, ага, ага.
А комусь вони можуть не подобатись, як, не знаю, як, як угорцям, в яких забрали
Я... Е, да, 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 да.
Трансі-, Трансильванію. Що в них? Трансильванію в них забрали.
Дивись, я, я, ми, ми ж говоримо, ну, з, з людьми. І, і я, моя просто рекомендація, що треба, ну, в голові тримати плани А, Б і В. Різні варіанти сприйняття реальності. Вони можуть бути різні. В тому числі і, до, і дохід до, до кордонів там дев'яносто другого року згідно угоди про демаркацію кордонів. Можливо. Це хороша максима. Але якщо цього не буде, наприклад, та, то е, ви отримуєте собі е, таку довготривалу психотравмуючу ситуацію.
Травму, да.
Це як, ну окей, не знаю, як, не знаю, як, як лю...
Мені обіцяли ось таке.
пер...
Чи я собі обіцяв? Я собі обіцяв.
жертви акції «Вісла», наприклад, переселенці, да.
Та, та.
І вони завжди будуть сумувати за тими місцями, звідки їх вигнали, чи, чи переселили, чи якось так сталося.
Угу. Угу. Угу.
І таке в історії бувало багато. І, як правило, ну, держави потім це замовчують. Окей, Алжир, Франція, е, французи, п'єнуар, чорноногі, які...
Угу. Угу.
І всі такі, і всі такі, і всі такі, ви звідки взагалі прийшли?
Замахи на Деголя, да.
Да ми французи. Блін, які ви французи? Ви з Алжира. Мінуточку. І почалися якби там тьорки. Тобто у нас це все ще буде, ну і було, в принципі, і по, по Ордло, да, в такому от варіанті.
І по Криму.
Ми, у нас буде багато, багато неприємних діалогів. Нам дуже важливо ці діалоги, ну, вести в рамках, скажімо так, мінімальної конфліктності. Вони будуть дуже суперечливі, дуже драматичні.
На закінчення, скажи, будь ласка, скільки новин має споживати людина в день? Годин, чи хвилин, чи гігабайт?
Я би, я би радив взагалі їх не споживати, бо якщо новини, які вас торкаються, вони до вас і так прийдуть. Ви там праску включите, у вас там звідти будуть новини. Або там вам хтось скаже. Тобто новини критичного характеру, вони проходять через всі фільтри вашого неприйняття і все одно до вас доходять. Ми живемо в такому світі, в якому, ну, новина, новина е, все одно до вас дойде, якщо вона вам дійсно потрібна.
Угу. Угу.
Там, в вашому О С Б Б, там, новина про відключення світла.
В чатіку Вайбери, да, напишуть, нап-,
О, нормально, значить, це торкається. А якщо там новина про як себе почуває Трамп, ну, блін, ну да, ну, чуєте, вигулюєте домашню тварину, попусті, попустіться.
що у нього з вухом там, врешті. В цей час, шановні глядачі і слухачі, Олег Покальчук порадив вам замість вуха Трампа вигулювати домашню тварину. Да. Дякую, Олеже.
Угу.
Армія ФМ. Радіо сильних. Радіо вільних.